Легендарне відео, як ЗСУ розвалили окупаційну колону з червоними прапорами на Курщині, показали в 47-й окремій механізованій бригаді. А на Росії, до речі, назвали цей штурм зрадою і вбивством своїх. Про ці та інші події ми будемо говорити далі. І з нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії пан Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
В ніч проти 14 лютого російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття Чорнобильської атомної електростанції. Наразі ситуація з радіаційним фоном на території ЧАЕС залишається стабільною. Однак, за словами міністра енергетики Германа Галущенко, це можна порівняти із захопленням ЗАЕС у 22-му році, коли росіяни гатили по станції з важкого озброєння. Як можна це зараз розцінювати? Ворог спеціально поцілив по станції, чи цей дрон прилетів туди випадково, бо заблукав через наші реби?
Ну, власне, випадково мало що буває на війні, тим більше, коли атакується такий об'єкт, Росія вкотре дістає, скажімо так, ядерний аргумент для того, щоб підвищувати ставки у можливих перемовинах або можливих консультаціях, які зараз будуть тривати між Сполученими Штатами Америки і, звичайно, Росією. Це не скільки сигнал для України, звичайно, тому що, власне, той потенціал озброєння, який вже використаний по території нашої держави проти наших Збройних сил з боку Російської Федерації, він давно вже, скажімо так, перейшов за ті рамки використання, наприклад, саме за потенціалом тактичної ядерної зброї, наприклад, тобто лише немає радіації. То це сигнал для Європи, ще раз кажу, для Сполучених Штатів.
Угу.
І ви бачите, коли у Росії немає жодних, скажімо так, стратегічних успіхів на фронті, я не беру зараз до уваги тактичне просування по певних відтинках, то росіяни намагаються діставати саме цю ядерну козирну карту. І я думаю, що це якраз підтвердження того, що відбулося. Тобто дивіться на нас, ми можемо зробити і таким чином, і ви маєте з нами рахуватися. Не більше того.
Країна-терорист.
Угу.
До речі, в той самий день, 14 лютого, в Миколаєві, поблизу закладу харчування, ми про це розказували в ефірі, до групи військовослужбовців підійшла жінка. В цей момент пролунав вибух. За даними Національної поліції, бомба була в сумці. Тоді загинуло троє правоохоронців, ще 8 людей поранені. Терористка загинула. До речі, ми вже знаємо, що це не перший подібний теракт в Україні. З метою більш-менш зрозуміло. В мене цікавить питання, як ворог вербує виконавців? Тобто їх використовують в темну, чи ось ця жінка і інші, вони реально розуміють, що вони не виживуть і по факту стають смертниками?
Я не говорив би зараз про те, що в Україні вербують саме смертників, але те слово, яке я хотів би зараз застосувати в етері, воно не для етеру. Тому людей, давайте так, коректно, людей вербують в темну. Тому що ця жінка, наприклад, вона приїхала з іншого регіону до Миколаєва, і по-перше, і по-друге, ми говоримо про те, що залишила у готелі двох своїх малолітніх дітей.
Синів, так.
Тобто зрозуміло, що це було використання в темну. Вона мала щось там передати, я думаю, легенда дуже проста, і отримати за це кошти. Кошти не отримала, сама загинула, діти залишилися сиротами. Тобто ворог перейшов до, як мінімум, такого третього етапу у цьому розгортуванні відповідних своїх дій. Починалося з інформаційно-психологічних спецоперацій. Давайте згадаємо ті ТЦК, бусифікація, людолови, звідки це все прийшло. Це прийшло якраз з російських медіа, з російських джерел, і воно закріпилося у нас, тому що якраз це була інформаційно-психологічна спецоперація. Настав третій етап, етап активних дій. І ми знаємо про ці підриви, ми знаємо про те, що і ця жінка, вона не перша, хто загинув.
Угу.
Це дуже економно з боку Російської Федерації. По-перше, є ураження наших військовослужбовців, і, по-друге, не треба платити кошти. Тому тут вкотре треба звернутися до наших громадян, не шукайте легкого заробітку, тому що це дуже небезпечно, і Росія не з цих, і в цьому плані дуже активно працює.
Угу. Да, і головне попередити громадян, що росіяни ні перед чим не зупиняться, і вони по факту використовують вас як, ну, як м'ясо, вибачте. Це просто жах.
Тому, і як бачите, не найлегшим способом.
Навіть не жаліють чужих, тим більше.
Да. Ми попросимо вас, якщо можна, поправте трошки мікрофон, тому що гірше стало чути. Можливо, це через зв'язок.
Можливо. Я думаю, що зараз краще. Так?
Ні, не краще. Ну, тим не менше, більш-менш чути.
Я буду говорити голосніше.
Дякую.
Хотілося б ще поговорити про Made in China, бо щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з окупованими територіями Донеччини і Луганщини, постачаючи місцевим підприємствам або обладнання, або інші товари. Про це пише видання New Voice. Взагалі, що зараз про це відомо?
Дійсно, така інформація є про те, що представники за національністю етнічні китайці і фірми якраз теж ведуть, скажімо, до Китаю, вони є приватними, можливо, працюють на тих підприємствах, які, як не дивно, ще є, наприклад, на території тимчасово окупованої Донецької області. Офіційно наразі ця інформація не підтверджена ні з боку Китайської Народної Республіки, вона не підтверджена і з наших джерел офіційних в тому числі. Ми розуміємо прекрасно, що це теж один з елементів інформаційно-психологічних війн, тому що росіянам дуже важливо показати, що начебто туди, на тимчасово окуповані території України, заходять інвестиції, і тим більше хочеться прив'язатися до Китаю.
Угу.
Якщо там дивитися за цими розслідуваннями, які сьогодні відбуваються, вони, скажімо, мають певну інформацію у тому, що видають на гора, в тому числі там і реєстрацію відповідних компаній. Але якщо придивитися, хто стоїть за цими компаніями, як правило, це такі собі випускники певних російських шкіл, там лідери Росії, наприклад, за якими стоїть російська влада, зокрема Кирієнко, всім відомий, який є так званим куратором тимчасово окупованих територій України з боку російської влади.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що, звичайно, цей процес офіційно відбуватися не може і не буде, я впевнений, тому що Китай, не дивлячись на те, що він сьогодні, ну, фактично підтримує Російську Федерацію у багатьох речах неофіційно, але тим не менше санкції для нього, порушення санкцій дуже важливо. Тому бачимо, що і з тіньовим флотом для Російської Федерації не все гарно складається, і Китай якраз долучився до цих санкцій.
Угу.
Тому, скажімо так, правди там сьогодні певна частина є, але не зовсім так коректно говорити про те, що Китай туди зайшов. Якраз це хоче показати російська влада.
Угу. Ну, росіяни в своєму стилі.
Так.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам, безпечного дня.
Дякую. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.